Сестру Маші Єфросиніної ошукали на 4 мільйона гривень в Росії.
Так, а який на гривні? Вона в Росії живе.
Дуже цікаво. Ну, так написано в заголовку, і це вже резонанс.
Це означає, що Бог не теля, бачить звідтіля.
Ну, можна.
4 ляма — це скільки? 100 тисяч доларів?
Угу. Да, от просто журналісти, обожнюю вас за це. Колишня невістка політика Віктора Ющенка. Да, вже давайте напитуйтесь цією ненавистю.
Коротше, вона була дружиною сина Ющенка.
Да,
Да.
Так.
Андрія.
Угу.
От, стала жертвою шахраїв. Як виявилось, вона була втягнута в шахрайську схему ще в 23-му році, проте дізналася про них лише зараз, але тоді лікувалась на Мальдивах.
На Мальдівах під крапельницю?
В цій статті прекрасно все, пробачте, будь ласка. І Єфросиніну втулили, і Ющенка втулили, і Мальдиви, і 4 мільйона мінус. Коротше,
Тому що люди вміють писати новини.
<laughs> я дізналася про це зненацька. Жоден мені не попередив, що на мене оформили борг. Зараз справою займаються юристи. Коротше, на неї лежить борг в 20 мільйонів фублів.
Фублів?
Фублів, да.
Угу.
Близько 10 мільйонів гривень. За словами Єлизавети, зараз вона займається цим питанням, а правоохоронні органи встановлюють винних. Ну, кіберзлочини, як ви знаєте.
Ну як, типу правоохоронні органи.
Да, ну, кіберзлочини – це.
Там ж їх немає. <clears throat>